Вітання! Сьогодні маємо важливу тему – нова постанова Кабміну номер сімсот дванадцять. Вона, здається, серйозно змінює підходи до безпеки державних ай ті-систем.
Доброго дня! Так, це правда. Постанова запроваджує так звану авторизацію з безпеки.
Авторизація з безпеки. Звучить серйозно. Спробуємо розібратися, що це, власне, таке і кого стосується.
Ну, по суті, це офіційне підтвердження. Такий, знаєте, знак якості. Він свідчить, що система, яка працює з державними ресурсами чи там з інформацією обмеженого доступу,
Або критична інфраструктура.
так, або є об'єктом критичної інфраструктури державної чи комунальної власності. От що така система справді захищена. Захищена згідно з вимогами законів і стандартів.
Тобто мета – навести лад, щоб були єдині правила гри.
Саме так. Покласти край, ну, скажімо так, різним підходам і встановити чіткі, єдині стандарти.
Гаразд, давайте це розпакуємо. Ключовий момент, як я розумію, це профілі безпеки. Що це?
Так, це основа всієї системи. Їх є три рівні. Перший – це базовий профіль.
Базовий.
Так, це фундамент. Мінімальні вимоги, які встановлює Держспецзв'язку. Вони залежать від типу інформації, відкрита вона чи з обмеженим доступом, ну і від призначення системи.
І ці вимоги?
Їх переглядають кожні два роки, щоб були актуальними. Це, так би мовити, загальна планка для всіх.
Зрозуміло. Тобто є обов'язковий мінімум, а далі?
А далі галузевий профіль. Він уже враховує специфіку, ну, конкретної галузі. Медицина, фінанси, оборона – у кожного свої нюанси.
І хто його розробляє? Теж Держспецзв'язку?
Ні, його розробляють вже профільні міністерства чи інші держоргани, але обов'язково погоджують з Держспецзв'язку.
Тобто враховують особливості сектору.
Точно. Щоб не було, знаєте, загальних вимог для всіх, які комусь надмірні, а комусь недостатні.
Логічно. А чи не затягнеться процес узгодження цих галузевих профілів?
Ммм, ризик певний є, звісно. Але ідея в тому, щоб вимоги були якомога більш доцільними. І третій рівень – це цільовий профіль.
Цільовий – це вже для кого?
А це вже такий собі індивідуальний паспорт безпеки. Для конкретної системи. Його розробляє сам власник чи розпорядник системи.
На основі чого?
Він базується на базовому профілі і на галузевому, якщо такий є для цієї сфери, ну і, звісно, на законах, стандартах і, що дуже важливо, на аналізі ризиків саме для цієї конкретної системи.
Ага.
Тобто авторизація потім перевіряє відповідність саме цьому цільовому профілю.
Саме так. Визначили правила для себе, проаналізували ризики, тепер перевіряємо, чи все зроблено правильно.
І як виглядає ця перевірка? Саме процедура авторизації?
Процес досить чіткий. Спочатку власник системи розробляє і затверджує цей цільовий профіль. Потім, звісно, впроваджує всі необхідні заходи безпеки.
А далі хто перевіряє?
Далі незалежна оцінка. Є спеціальні суб'єкти оцінювання компаній чи організації, які перевіряють, чи все відповідає профілю.
Тобто аудит такий собі.
Можна і так сказати. Якщо оцінка позитивна, власник подає авторизаційний лист до Держспецзв'язку. Ну і фінал – систему вносять до офіційного переліку авторизованих систем.
Зрозуміло. Тобто це не просто формальність, а реальна перевірка. Але чи це разова акція, отримали авторизацію і все?
Е, ну, не зовсім. Це скоріше такий е, безперервний процес. Є первинна авторизація – це коли систему запускають.
Так.
Потім планова, вона щорічна, базується на оцінці ризиків за минулий рік і підтверджує, що система, ну, що й досі відповідає вимогам.
Щорічна, тобто щороку перевірка.
Ну, щорічно власник має підтверджувати відповідність після оцінки ризиків. І є ще позапланова авторизація.
А це коли?
Її проводять, якщо змінилися правила базовий, галузевий чи цільовий профіль, або якщо систему суттєво модернізували, чи якщо державний контроль виявив якісь проблеми.
Ось це цікаво. Виходить, система постійно під наглядом. А скажіть, чи є якісь особливості для, ну, дуже чутливих систем, наприклад, тих, що працюють з державною таємницею?
Так, цілком слушне питання. Для таких систем процедура, звісно, суворіша.
Наскільки суворіша?
Окрім авторизаційного листа, потрібно подавати ще й копії самого цільового профілю, звіту з оцінювання, а також документ про відповідність комплексу технічного захисту.
Більше документів?
Так. І часу на розгляд у Держспецзв'язку теж більше – тридцять календарних днів. Для інших систем – десять робочих. До того ж, чітко прописана персональна відповідальність керівництва власника системи за достовірність інформації.
Ну, це логічно, враховуючи ризики.
Абсолютно.
А що робити тим, у кого системи вже працюють або створювалися ще за старими правилами? Як їм бути з цією новою постановою?
Постанова номер сімсот дванадцять, яка, до речі, запрацювала саме сьогодні, вісімнадцятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року, вона передбачає перехідні положення.
Тобто?
Якщо процес декларування відповідності вже ішов за старим експериментальним порядком, це була постанова номер шістсот двадцять сім, то він так і завершується, за старими правилами.
А якщо система ще створюється?
Якщо система захисту тільки створювалася, її завершують державною експертизою. Але потім протягом дванадцяти місяців все одно треба пройти нову авторизацію за правилами постанови номер сімсот дванадцять.
Ага. А що з тією старою постановою номер шістсот двадцять сім?
Вона втратить чинність з першого січня дві тисячі двадцять шостого року. Схоже, експеримент завершено і тепер потрібен більш системний обов'язковий підхід.
Отже, якщо підсумувати, держава, виходить, запроваджує єдину формалізовану систему перевірки безпеки для своїх інформаційних систем.
Саме так.
Від якихось мінімальних стандартів до конкретних систем.
І з регулярним контролем.
Абсолютно вірно. Це крок до більшої стандартизації, прозорості і, будемо сподіватися, надійності в кіберзахисті державного сектору. Встановлюється такий собі життєвий цикл контролю безпеки.
Зрозуміло. Але знаєте, залишається таке питання для роздумів. От як цей новий процес, він же доволі детальний, багатоетапний, як він вплине на швидкість запуску нових цифрових сервісів?
Ммм, цікаве питання. Баланс між безпекою і швидкістю.
Саме так. Чи вдасться знайти цей баланс між ретельною перевіркою і потребою швидко реагувати на виклики, на потреби суспільства? І чи всі відомства, особливо, можливо, на місцях, чи готові вони до такої постійної ретельної роботи з авторизації? Оце питання, над яким варто подумати.